Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
В Україні є багато церков, чудотворних чи відпустових місць, посвячених Пречистій Діві Марії. До них люди ходять з прощею з далеких сторін, щоб просити у Матері Божої розради й помочі в життєвих турботах і нещастях. Відпустові місця – це небесні криниці, у яких можна зачерпнути живу воду Божої благодаті. Про одну таку небесну криницю Божих ласк, дарованих за посередництвом Матері Божої, сьогодні в Україні майже невідомо, хоча в недалекому минулому біля неї юрбилися тисячі паломників, щоби зачерпнути благодатної води на чудотворному місці в Кохавині. За радянської влади це невеличке село у Жидачівському районі Львівської області було приєднане до сусіднього села Гніздичів. Історія Кохавино розпочинається появою у 17 столітті чудотворного образу Матері Божої. Офіційного розголосу ікона отримала в 1646 році разом з чудом, яке сталося з дідичкою Руди Анною Воянковською. Згідно усної традиції, яка у 18 столітті була задокументована, її коні клякнули і не рухались вперед, поки вона не вийшла з карети помолитись. У 1650 році ікона вже славилася чудотворною силою і була перенесена з дуба процесією до парафіяльної церкви в містечку Руда. В 1680 році київська воєводина Тереза Виговська побудувала у Кохавинському лісі дерев'яну каплицю, куди за наказом львівського архієпископа Констанція Лепського було перенесено ікону. На урочистість перенесення прибуло дуже багато паломників. Відтоді це місце стає центром для безперервного паломництва вірних. Деякі паломники оселюються біля каплиці назавжди, провадячи пустельницьке життя та посвячуючись молитві, яка від цього часу стає неустанним прославленням Бога і Матері Божої в цьому місці. Розголос про чудодійну силу ікони розійшовся по всій околиці. Господь Бог за посередництвом Матері Божої вислуховує молитви тих, хто з вірою просить у своїх потребах. Стаються навіть чудесні оздоровлення. У 1740 році церква присилає комісію, яка зібрала під присягою від людей свідчення про чуда. Власник міста Руди Константин Виговський у 1748 році починає будувати нову дерев'яну церкву Кохавинській Матері Божій. 12 травня 1755 року архієпископ Львівський Вижицький посилає знову церковну комісію до Кохавину для докладного вивчення справи, пов'язаної із визнанням чудотворності образу. Опитали свідків, які під присягою складали визнання про історію образу і про надприродні чуда та ласки, отримані через заступництво Матері Божої Кохавинської. Одному зі свідчень того часу читаємо: «Лежав я 6 тижнів, не встаючи з ліжка, готовий був вже помирати, Написав заповіт, втративши надію на одужання. Але після 6 тижнів почав молитися до Матері Божої Кохавинської, відразу відчув полегшення, а за тиждень цілковито оздоровився. Тепер приїхав подякувати Пречистій Діві Марії. На підставі всіх свідчень і заключних актів архієпископ проголошує 26 травня 1755 року ікону Матері Божої Кохавинської чудотворною. 22 червня 1755 року, у перший день Зелених свят за українським календарем, архієпископ Львівський Вижицький особисто приїхав на перенесення чудотворної ікони з каплиці до новозбудованої церкви. Обряд перенесення відбувся урочисто з участю вірних трьох обрядів – греко-католицького, римо-католицького і вірменського. Урочисту архієрейську літургію у візантійському обряді відслужив єпископ Львівський Лев Шептицький, приїхавши спеціально зі Львова разом зі своїм хором. З ним співслужив отець Каспрович, апостольський пронотарій і адміністратор Львівської вірменської архікатедри. Від кінця XVIII до середини XIX століть культ до Кохавинської Матері Божої був дуже занедбаний. Після періоду застою знову відроджується первісна слава чудотворної ікони Матері Божої і чудотворного місця. Через чисельність паломників, які не вміщалися у дерев'яній церкві, вирішено будувати велику кам'яну церкву. 7 червня 1868 року посвячений наріжний камінь під будову нової кам'яної церкви романського стилю. Її будова, яку закінчено щойно у 1894 році, просувалася з великими труднощами. 30 серпня 1894 року відбулося посвячення нової церкви, а 1 вересня урочисте перенесення чудотворної ікони Матері Божої до нової церкви. В церковній газеті з 20 вересня 1894 року було висвітлено цю подію. Кохавино у надзвичайній пошані людей всіх трьох обрядів. Це одне з тих місць, в якому виявляється єдність віри і церкви, незважаючи на різницю в обрядах. З часопису «Приятель слуг» із 28 січня 1906 року читаємо наступне. Кохавино у надзвичайній пошані навколишніх людей, переважно в українців, а навіть і у вірмен, хоча вони далеко заселені. Українців сюди прибуває навіть більше від поляків. Як то гарно, що у стіп Матері Божої і для її пошани люди однієї віри і однієї Христової церкви, хоч різних обрядів, єднаються. У 1903 році до Кохавину вперше запрошено отців редемптористів, які провадили місії. Найбільшою подією, якої ще не було в Кохавину з часу появи чудотворної ікони, була її коронація 15 серпня 1912 року папськими золотими коронами. Сталося це завдяки великій славі Кохавинської Матері Божої. На день коронації прибуло найбільше паломників за всю історію Кохавинської Матері Божої.
Від 1931 року чудотворним місцем опікувалися єзуїти, які, втікаючи від радянських військ у часі Другої світової війни, залишили Кохавину і забрали з собою чудотворну ікону до Польщі, до міста Глівіце, де вона знаходиться і до сьогодні. Копія чудотворної ікони привезена в 2000 році з Польщі, але місцеві люди і священики переконані, що навіть копія має чудотворну силу. З виходом УГКЦ з підпілля новими господарями Кохавинської святині стали отці-редемптористи, а церква отримала нове ім'я на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Монастир святого Герарда в Кохавино має статус новіціятського дому Львівської провінції згромадження редемптористів. Щороку Кохавину відвідують прощі, групи та паломники. Кожної другої п'ятниці місяця у храмі відбуваються чування. Реколекційний дім сестер Пресвятої Богородиці Фатімської, який діє в Кохавині, відкритий для всіх охочих взяти участь в реколекціях або зупинитися групами паломників. Бог творив чудеса упродовж усіх віків, як за часів земного життя Ісуса Христа творить їх і тепер. Але як тоді, так і тепер від людей вимагається віра, яка робить неможливе. Господь ясно сказав, що якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій, перейди звідси туди, і вона перейде. Цим він засвідчив, що Бог за вірою людини може робити неможливе. Молімося, дорогі у Христі, через заступництво Пресвятої Богородиці, і ми станемо свідками виявлення Божої благодаті, яка вчинить нас гідними спадкоємцями Його царства.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!